Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. А чи знаєте ви, що завдяки казкам можна вивчати математику? Давайте разом з вами помандруємо казками, але щоб до них потрапити, треба відгадати загадки. Тож слухайте першу загадку. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко великою стала. Став дід усіх гукати та красуню рвати. Яка це казка, діти? Ви встигли відгадати? Так, казка називається «Ріпка». Скільки ріпок посадив дід? Одну. Якою виросла ріпка? Великою. Хто перший прийшов рвати ріпку? А хто останній? Першими прийшли дід, баба, внучка. А останніми прийшли тварини. Кого було більше? Їх було порівну. Наступна загадка. Що за гостя прийшла? Там поїла, попила, у ліжечку полежала, а господарі вернулись, ледве ноги забрала. Вірно, казка називається «Три ведмеді». Тато ведмідь який? Високий, а ведмежатко низький. Скажіть, скільки стільчиків було у ведмедів? Три. А чи були вони однакові за розміром? Ні. У ведмедя був великий стільчик, а у ведмежатка маленький. Давайте порахуємо стільчики. 1, 2, 3. Всього 3 стільчики. Скільки мисок було у ведмедів? 1, 2, 3. 3 миски. А ложок? 1, 2, 3. 3 ложки. Стільчиків, мисок, ложок порівну. Ви великі молодці! Справились з усіма завданнями. Наступна казка. Слухайте уважно загадку.
В казці цій хтось роботящий, та ранесенько вставав, підмітав в дворі гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за це все й поплатились. Зветься казка Колосок. Скільки півників було в казці? Один. А мишенят? Двоє. А кого більше? Звичайно, мишенят. Я сподіваюсь, ви зрозуміли, що казки – це не тільки цікаві історії, а й можливість вивчати математику. Попросіть батьків почитати вам казки, полічити та порівняти казкових героїв. До побачення! На все добре!